Журналісти та наркотики. Такої гучної теми в українських медіа я, чесно кажучи, не пам'ятаю. Якщо вони і були, то були давно або були не такими гучними. Працівники авторитетного, відомого проекту Bihus.info попались на придбанні, вживанні, обговоренні властивостей і впливу наркотичних речовин. На відео є зафіксований факт вживання, можливо, наркотичних речовин, бо експертизи у нас немає і бути не може. На аудіо зафіксовані їх перемовини про те, хто скільки хоче, кому скільки потрібно цих наркотичних речовин. В принципі, вийшов скандал. І, чесно кажучи, на мою думку, скоріш за все, цей скандал закінчився б нічим, а можливо, там невеличким обговоренням в околожурналістській тусовці, а по факту все одно нічим, якби сам Денис Бігус не вийшов з підтвердженням того, що це все правда. Денис Бігус повідомив, що це його працівники, що вони дійсно вживали наркотичні речовини, що всі дорослі люди, але не дивлячись на те, що всі люди дорослі, це неприпустимо, і вони, всі ці люди, звільнені. Тому що це йде врозріз з цінностями проекту Bihus.info. На мою думку, немає нічого страшного в тому, що хтось щось вживає. В принципі, немає нічого страшного в тому, що кожен живе своє особисте життя так, як йому заманеться, зустрічається з тим, з ким йому заманеться, вживає таку кількість алкогольних напоїв, яку йому заманеться, впхає в себе різноманітні предмети, ті, які йому заманеться. Головне, щоб все було в рамках закону і за згодою сторін. В нашій країні, на щастя, вживання наркотичних речовин не є кримінальним злочином. Але Денис Бігус вирішив по-іншому. Він вирішив, що є певні цінності. Я не знаю, які цінності є у команди Bihus.info, тому що не ознайомлювався з переліком цих цінностей. Але в мене немає приводу не довіряти Денису Бігусу. От, якщо він каже, що цінності у його проекту є, і ці люди не відповідають цінностям цього проекту, то з ними потрібно попрощатись. З одного боку, я думав про те, що Денис Бігус здав частину своєї команди, і це не дуже красиво, але потім я дійшов до того, що це команда, яка знаходилась в місті Київ, в той час, коли Денис Бігус знаходився на війні, підставила його своїм фривольним способом життя. Чому нас вчить ця історія? Не декларуйте публічно свої цінності, бо в такому випадку ви стаєте заручником цих цінностей. Якщо вони у вас є, Хай це буде таємницею для інших. Якщо перефразувати відому фразу, цінності люблять тишу. Нехай ваші цінності залишаються у вас.